Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав фарисеям: Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А якийсь бідний на ім'я Лазар лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Та й пси приходили і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав, гукаючи: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді і охолодив мій язик, бо мучуся в полум'ї». Та Авраам промовив: «Дитино, згадай, що ти отримав свої блага за свого життя, так як Лазар лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами і вами покладена велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю п'ятьох братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той мовив: «Ні, батьку Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, навіть якби хто з мертвих воскрес, не повірять». Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, як знаєте, роки читань поділяються на дворічні цикли недільних читань, рік перший і рік другий, і на трирічний цикл протягом будніх років. Перший, другий, третій, А, Б, В. Часто можна сплутати, тому що по-латинськи рахується А Б Ц, а по-нашому А Б В. І якщо ми чуємо вже якесь читання якийсь раз, то це не випадково, це тому що так діє, ось, діє принцип ось цих коліщат, так вони прокручуються і потім знову читаємо спочатку. Пам'ятаю, коли почалася пандемія, і коли ми почали робити трансляції з Кредо, то тоді саме було це читання. Я тоді говорив проповідь, була під назвою «Хороші люди йдуть до пекла». Якщо вам цікаво, можете передивитися, деякі думки з цієї проповіді сьогодні перегукнуться, деякі, можливо, і ні. Але звернімо увагу ось на таку справу. Річ перша. Більше ста років тому, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, Марія, Пресвята Богородиця Діва Марія, яка об'явилася у Фатімі, у нас в студії є її фігурка, багато яких молитов проходить з цією разом фігуркою. Марія тоді сказала кілька фатімських таємниць, і людям дуже цікаво, що там було сказане, а що там приховане, а яка там таємниця, а всієї правди не кажуть. І тут я би хотів всіх шукачів якоїсь сенсаційності зупинити, остудити пил і сказати: люди, схаменіться, дослухаймося до того, що сказано, а і все, що сказано, воно вже є доступне і відкрите і давно. Але річ у тім, що те, що доступно, те, що ми чуємо, а доступно, ну, в принципі, все вже, що було сказано, вже і так знаємо, це не цікавить. Цікавить, а, а може ще щось було сказано, а може ми ще чогось не почули, а пошукаємо ще якоїсь сенсації. Люди, схаменімося. Нічого нового вже ми не почуємо. Марія повторює в цих об'явленнях, і ці об'явлення є визнані церквою, на відміну від багатьох інших. І в цих об'явленнях ми чуємо ось цю першу таємницю. Є пекло. Воно існує, воно реальне, і туди йде багато душ. І та думка від Марії – це та думка, яку ми чуємо сьогодні в цій притчі. І тут немає чогось нового, бо ми про це знаємо.
Але хотілося б щось ще цікавіше таке почути. Ну, бачите, Боже Слово, а навіть і об'явлення. Е, по чому можна перевірити справжність об'явлень, справжнє об'явлення від несправжніх? Справжнє об'явлення не об'являють нічого нового, що вже не було сказано в Святому Писанні. Це перше. А друге, вони не заспокоюють нашу цікавість, нашу, наші пошуки якоїсь сенсаційності, а вони ведуть нас до спасіння. От в цьому саме є різниця, і це такі критерії для перевірки. Отож, Марія не сказала нічого нового. Марія не сказала чогось, що би суперечило об'явленню. І про існування пекла ми з вами чули. Але зараз ми з вами живемо в такому часі, коли люди перестають вірити в реальність пекла. І кажуть, ну це було колись, це там ті печерні християни в це вірили, це було давно і неправда, а зараз то вже інакше. Ну Бог, він же ж любов, він не може відправити в пекло. Правильно, це не Бог відправляє до пекла. Людина сама себе відправляє до пекла, відштовхуючи Бога і його любов, відштовхуючи можливість перебувати з ним в раю. І тому потрібно дуже серйозно поставитися до об'явлень, до Божого Слова, до сьогоднішньої притчі і розуміти, що ця реальність, на превеликий жаль, вона існує. Це перша річ. Наступна річ, про яку сьогодні варто сказати, про яку варто нагадати, тому що, я думаю, ви про ці речі вже дуже добре і без мене знаєте. Описуються два чоловіки. Багатий, його імені ми не чуємо. Що цікаво, що з усього Святого Писання єдина людина, про яку сказано в Святому Писанні, що вона є в пеклі, це ось ця людина з притчі. От є багач і є Лазар. Який Лазар, не знаємо. Це поширене ім'я було в часах Ісуса в Ізраїлі. І, ну, це, умовно кажучи, наприклад, якби ми назвали когось, не знаю, там, наприклад, Олександр або Анатолій. Ну, приблизно так. За наших часів. Читаємо про цього багача, немає в нього імені, не сказано, звідки він, але про нього теж є дуже багато інформації, але немає якоїсь інформації, де б було б написано, що він робить щось погане, де він робить якесь зло, де він робить якісь гріхи, якісь злочини, де він там зловтішається з когось, або ще якісь інші страшні речі, за які людина може потрапити до пекла. Що цікаво, немає тут нічого такого. І тут хотілося би пригадати ось ту істину, яку дуже часто люди намагаються забутися. І один в один, як мені доводиться розмовляти з багатьма людьми і розповідати їм про сповідь, про покаяння, про те, щоб прийти до Бога, те, щоб посповідатися. Як правило, я чую від різних людей, але повторюється та сама мантра, іншими словами, трошки в іншій формі, але ті самі слова.
Той самий зміст. Я нічого поганого не роблю. Я хороша людина. І вся проблема саме в тому, що до пекла йдуть хороші люди. Що для того, щоб піти до пекла, не потрібно робити якісь злодіяння, не потрібно робити щось страшне, недобре, зле. Для цього просто достатньо бути хорошою людиною, так би мовити. Не робити нічого поганого, а я нічого поганого не роблю. Ну, все. Це саме той мінімум, за який людина йде до пекла. До раю людина йде вже за інші речі, коли пізнає Бога, коли пізнає ближніх, коли намагається пізнати Божу волю, виконати її, коли намагається пізнати братів, сестер, послужити, допомогти їм. За це вже людина йде до раю. Не за те, що не зробив нічого поганого. Тут математика в стилі мінус не рахується. Тут рахується тільки те, де є вже плюс, де вже пішло зверху, вище нуля, нижче ватерлінії, так, якщо знаємо, є корабель, так і коли там опускається нижче цієї водної лінії, то судно тоне просто-напросто так. І люди з ним, і товар з ним, і сам корабель тоне. Так само тут. Є ось ця риска, нижче неї не можна. От я нічого поганого не зробив. Добре, не зробив, гаразд. Але саме цього достатньо, щоб піти до пекла. Що ти зробив добре? Потрібно зробити щось добре. Ця історія, яку представляє Ісус, є насправді страшною. Її страшність полягає в тому, що ця притча по сьогодні не почута. Тому що по сьогодні, ну спробуйте, зробіть експеримент, порозмовляйте з якимись людьми, які стороняться Бога, церкви, які не хочуть сповідатися, які не хочуть пізнавати Біблію, яким не цікава церква, яким не цікавий Господь Бог. Порозмовляйте з ними. Ви почуєте те саме, що чув протягом багатьох років я. Я нічого поганого не зробив. Ну, все, <laughs> от, розумієте, прохідний бал до пекла. Жахливо, насправді, страшно, але реальність вона така. Наступна річ, яку варто обговорити, і вона є дуже важливою, що цей багач, він не зробив нічого поганого, але і не зробив нічого доброго. І в нас складається таке враження, що він пішов до пекла за те, що він багатий. Оскільки він мав майно, а ось цей бідолаха Лазар не мав майна, то значить, якщо ти бідний, то значить з тобою все гаразд, а якщо ти багатий, то з тобою все погано. Тобто бути поганим це, бути багатим – це погано, бути бідним – це добре. Ні, це не так. Дуже спрощене розуміння і, на жаль, дуже багато людей переключаються саме на ось таке розуміння. Це абсолютно не так.
Боже Слово потрібно читати з дуже великою уважністю. От я позавчора говорив проповідь, пояснював, там були слова, що і не називайте отцем, і не називайте вчителем, бо один у вас отець, і один у вас вчитель. І я пояснював, але, можливо, там забракло цього одного слова. І одна людина в коментарі написала, то ж чому не можна священиків там, чи чому можна називати священиків отцями? Бо я довго на цю тему говорив, але, можливо, так вже не підсумував і грубої риски не підвів. Тому що Ісус не каже не називати отцем чи не називати вчителем. Але дочитайте далі, тому що один у вас отець і один у вас вчитель. Тобто не може бути такого, що ми будемо шукати тільки такого священика, який буде говорити тільки те, що пестить моє вухо, і каже тільки те, що мені приємно слухати. Слухайте те, що каже Господь Бог. Не шукайте шкварків. Не шукайте е, тільки спеціально якогось священика, який, е, ну от, наприклад, всі священики кажуть, що те-то і те-то гріх, але я знайду такого священика, який скаже, ну, розумієте, все залежить від ситуації, і от в цій ситуації можеш погрішити трошки, потім покаєшся, посповідаєшся, нічого страшного в тому не буде. Це мається на увазі. Не шукайте спеціально чогось, не шукайте собі вчителя понад Бога. Ось це мається на увазі. Так, я сподіваюся, я вже пояснив, хоча мені здавалося, що я і позавчора пояснив, але, ну, можливо, не зрозуміло. Так само і сьогодні. Хтось може вчепитися за це слово і сказати, що ага, то Ісус соціаліст, то Він підтримує, що значить, якщо є в когось якесь майно, а в когось немає, то потрібно прийти до того, хто має, і розділити між тими, хто не має, і тоді буде радість, тоді буде всім добре. Будьмо уважні на це. Наш народ сто років тому дуже сильно погорів і поплатився саме на цьому. Я вже якось на якійсь проповіді згадував ось цей серіал історичний «І будуть люди». Там було показано, яким чином приходила радянська влада. Так, були функціонери, які приходили з Росії. Так, були ті комуністи, які були е, окупантами. Але пізніше вони шукали колабораціоністів, співпрацівників у місцевого населення, які, як правило, хотіли помститися своїм колишнім роботодавцям, своїм багатим сусідам, хотіли їм допекти. Ну і ті вже люди грабували ті панські маєтки, ті люди вже писали доноси на своїх капіночку багатіших сусідів, і так далі, і так далі. І це насправді жахливо, тому що людська заздрість є причиною дуже багатьох гріхів. Людська заздрість є такою певною видозміною гордості, це ображена гордість, що от я теж так хотів, але мені не вдалося, тому я знищу того, хто має. Людська заздрість, яка проявляється в тому, що от інші люди про інших людей кажуть, що от має, і така ненависть тільки за те, що він має. І знаєте, на превеликий жаль, я мушу вам сказати, що наш народ мусить ще дуже багато в собі чого змінити, щоб така нехіть, таке небажання, така озлобленість на людей, яким вдалося, щоб вона минула, щоб кожен зрозумів, що хочеш мати, ну, працюй, старайся, вмій. Можливо, і ти опинишся в потрібному місці, в потрібен час, але де б ти не опинявся, тобі все рівно прийдеться працювати, метикувати, думати, ризикувати. Комусь вдасться, комусь не вдасться, але в бізнесі, в житті і також і в вічному житті потрібно багато працювати, потрібно багато чого поміняти передусім в мисленні. І ось саме тут є проблема. І наш народ, на превеликий жаль, дуже часто покалічений цією бацилою заздрості, що когось там хтось там не буде любити тільки за те, що він має, навіть якщо ця людина ділиться. Тепер стосовно ділення. Історія з цим багачем і Лазарем багато в чому впирається саме в те, що цей багач не поділився з Лазарем, і той бідолаха навіть не мав що їсти і помер з голоду. А той бенкетував щодня розкішно, як про це тут читаємо. Дивіться, теперішня наша ситуація, яка триває вже більше року, ця повномасштабна війна, вона вибила ґрунт з-під ніг дуже багатьом людям. Вибила, тому що раніше людина, яка десь йшла собі, собі по місті, я вам вже не раз розповідав цю історію, напевно, що так, як десь там бігав, не мав як поїсти, не мав коли, якраз був зайнятий багатьма справами. І тут раз купив якогось хліба, ну і там з пакета того хліба там по шматку їв, е- йдучи десь там. Е- і підходить якийсь там чоловік до мене і каже там: о, поможи, бо там давно не їв, хочу дуже їсти, дай мені, бо от не маю що їсти, дай мені гроші. Я кажу: слухай, ну гроші я тобі не дам, але ось є хліб. Ну, там я вкусив кілька разів всього. Ну, не вкусив, відламав, тобто не кусаний. Я кажу, є ось хліб, будь ласка. Ну, він бере цей хліб і на землю кидає під ноги мені. З такої досади, що я не дав йому грошей, які, можливо, могли піти на алкоголь, ну, як видно було по вигляду того чоловіка, але е, мені так було прикро в той момент, того, що я, ну, він каже, що хоче їсти, ну, я теж тоді хотів їсти, так. Я віддав йому свій хліб, але він той хліб викинув. Ну, бувають такі ситуації, я думаю, ви знаєте. Так от, тепер ми з вами розуміємо, що ті люди, які раніше там хотіли просити гроші на випивку, сьогодні у них ґрунт з-під ніг якоюсь мірою вибитий. Того, що кожен з нас знає свого товариша, родича, знайомого, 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 який або пішов на фронт, або хтось лишився без даху над головою, або кому потрібно допомогти якимось іншим способом, або на якийсь фонд, або якимось донатом, або якимось одягом, або якимись продуктами. І люди допомагають адресно тому, кому треба. Тому що ми бачимо, кому потрібно допомогти. І насправді мені здається, що Саме та річ, яка нас дуже сильно тримає, підтримує, показує таку солідарність, це насправді велика чеснота. Це те, що ми допомагаємо одні одним в скрутну хвилину. Ось, вже минуло багато часу, вже емоції трошки осіли, але рівно рік тому е, мій племінник і чоловік моєї племінниці, е, намоловши борошна, е, возили в Ірпінь просто борошно, бо люди не мали що їсти. Не, не було як там доставити того хліба там і так далі, ну то вони розвозили борошно, щоб люди могли собі спекти там якогось хліба, якихось млинців, там ще щось, щоб могли просто поїсти. І розказували, як, які страхіття бачили по дорозі, як їх обстрілювали. І не знаю, чи племінники, бо вони інколи дивляться ці проповіді, але от я скажу, що от я пишаюся цими своїми родичами, того, що, ну, могли би сказати, що можуть переживати про себе, а от вони переживали про інших людей, про своїх сусідів, друзів, знайомих, адресно, тих, які в Ірпіні сиділи, не маючи просто що їсти. І от в такі моменти, знаєте, всередині щось тьохкає, того, що зрозуміло, що люди підтримують інших людей от саме тоді, коли потрібно, в скрутну хвилину. І так я такими моментами пишаюся. Най Бог милує, звісно, щоб дожити до війни, до таких страхіть, щоб е, такі емоції переживати. Але от саме в такі моменти ти знаєш, ти знаєш, чого варта от саме людська сміливість, яка ладна ризикувати собою заради того, щоб погодувати когось. Добре, підімо далі. А далі, на жаль, мушу вкотре і вкотре сказати ті неприємні слова, які, можливо, багатьом з вас будуть дуже неприємними, якщо ви дослухали до цього місця проповіді, яка теж сьогодні не є короткою. Дивімося на цього Лазаря. Ми не знаємо, хто він. Ми не знаємо, чому він, як по-нашому сказати, бомжував. Так, це слово є таким негарним, воно там е, з радянською історією походження, там від абревіатури, але там безхатько, так. Чому він таким був? Поділюся з вами таким своїм болем своєрідним. Інколи я з вами ділюся своїми успіхами, а інколи поразками. І одна така поразка була, що в Одесі є один благодійний фонд, який займається безхатьками. Вони допомагають людям. Ті люди можуть там поїсти, ті люди можуть там перекусити. І я попросив чоловіка, який там займається саме цим, що він про це розповів. Чоловік про це розповів. Ми поїхали на таку локацію під Одесою, щоб записати саме це. Записали.
Це вже було теж тих років зо три тому. <laughs> Записали це відео. І ми його мали змонтувати, виставити, але файли втратилися. І мені так незручно перед тим чоловіком, того що от якби виправдовуватися незручно, розумієте, якби пояснювати, файли втратилися, там, ну, з ними щось сталося. Але, на жаль, на жаль, це сталося. Так от, цей чоловік в тому інтерв'ю, яке, на жаль, не вийшло, розповів історії дуже багатьох безхатьків. Як правило, людям здаля здається, що ну, от просто людина п'є і в неї є проблеми. Але ті люди, які п'ють, ті безхатьки, які є, яких в великих містах є дуже багато, їх є насправді дуже багато. І причини їхнього алкоголізму теж дуже сильно різні. Сказати просто тій людині не пий, ну, це не працює. Людина пережила якусь драму, ту чи іншу. Кожен з них опускався на дно поступово і через якісь причини. Історія кожного такого безхатька, ну, є дуже сумною, прикрою і невідомо, як допомогти абсолютно. Е, так от, цей Лазар, щоб ми не думали якось там кольорово, це був ось такий безхатько, який погано виглядав, який погано пах, який давно їв, який і не мав за що випити, або в нього була якась хвороба, або його вигнали родичі, або ще могло статися щось, про що ми не знаємо. Залишається лише здогадуватися на прикладі всіх тих історій, про які ми знаємо, досліджуючи життя цих самих безхатьків от, в наших сторонах. Так от, цей Лазар помирає і потрапляє до раю. І далі його діалог з цим багачем. Страшний діалог. Той пише, пише, каже, що мучиться сильно, просить в Авраама, щоб цей Лазар намочив свого пальця, того самого пальця, який колись десь там був брудний в болоті, так, з болотом під пазурами, під нігтями, так. Ну, але цей просить, що нехай намочить хоча б пальця, бо мені дуже тут тяжко, я тяжко мучуся. Тобто пекло – це є щось абсолютно жахливе, синонім найгіршого взагалі, що може статися з людиною. Але що цікаво, читаючи про цього багача, ми читаємо, як він піклується про своїх братів. Він каже, то, отче Аврааме, пошли принаймні цього Лазаря, щоб мої брати сюди не потрапили. І тут, чому я кажу, що це, на жаль, знову мушу сказати, на жаль, тому що ці слова є дуже неприємними. Вкотре і вкотре нам потрібно себе зловити на думці, на слові, не казати цих слів і не бажати росіянам пекла.
Ми повинні бажати їм поразки. Ми повинні бажати перемоги нашому війську. Ми повинні для цієї перемоги робити все і молитися настільки, наскільки можемо, для того, щоб була перемога саме нашого війська. Е, але не бажати пекла росіянам. Чому я ось ці речі розрізняю все-таки? Тому що людське життя, воно коротке. Чи хтось проживе стільки років, чи стільки, це одна історія. Але от потрапити до вічного пекла – це найжахливіше, що може бути. Цей багач, він хоч був в пеклі, але в ньому все рівно було багато добра. Він не бажав зла своїм братам. Ми натомість, коли живемо ще на землі, ми не є в пеклі, але якщо ми тут на землі бажаємо росіянам пекла, то ми це пекло впустили вже в своє серце. І тут потрібно себе зупинити і сказати: стоп, так не можна. Тобто я буду їх зупиняти, я буду донатити, я буду підтримувати, я буду молитися за наше військо. Але не тому, що я ненавиджу росіян, а тому, що я люблю свою землю. Тут є різниця. І тепер багато хто з вас, не знаю, може напишете в коментарях, може зараз можете це казати, може хтось вже перестав дивитися після цих слів. Але, друзі, я дуже добре вас розумію і я себе розумію, коли конкретно в цю ніч, що там, від третьої ночі чи там до дев'ятої ранку, чи до десятої, скільки там була ця повітряна тривога, коли е, ракети російські, включно з іранськими шахедами, е, кинджали, інші ракети бомбардували всю Україну. Бомбардували Київ в різні місця, бомбардували Золочів, в якому я кілька років тому вів реколекції, де живуть ті парафіяни, яким я проповідував. Я сподіваюся, що з ними все гаразд. Якщо не помиляюся, Гена, сподіваюся, з тобою все добре. Це страшно. І ясно, що ми злі на росіян. Ми дуже на них злі. Але знову ж, я знову і знову повторю, ми на них злі і ми мусимо їх зупиняти. У нас немає іншого вибору. Немає іншої опції просто. Але не бажаємо їм пекла. Те, що вони знаходяться в пеклі, це не означає, що ми повинні їм цього бажати, і ми повинні на себе накладати цю петлю прокляття і ставати такими, як вони, озлобленими, злими, розумієте, смикаються. Ви подивіться, що вони знаходяться зараз вже в цьому пеклі, внутрішньому, душевному. Вони б'ють по теплоенергостанціях, по електростанціях, по інфраструктурі, намагаючись, щоб нам було холодно. Ну, хочеться їм сказати: альо, подивіться на календар, все вже, зима минула, заспокойтеся вже.
Не заморозите ви вже нас. Ну, цього року це вже точно. Ну, розумієте, зло смикається, зло нелогічне, зло непослідовне. Зло єдине, що має, це от тільки от ділитися своєю озлобленістю, своєю жовчю. Тому нам не можна стати ними. Ми інші, ніж вони. Ми б'ємося за те, щоб не стати такими, як вони. Багач просив: «Отче Аврааме, пошли його, щоб мої брати не потрапили до цього місця». Нам з вами потрібно теж думати про це, щоб інші не потрапили туди, але і ми з вами теж туди не хочемо. Ми не хочемо до пекла. І ми будемо робити все можливе і неможливе для того, щоб до пекла не потрапити. Тому прокльони – ні, це не наш варіант. Розумію вас, які зі мною не погоджуєтеся, але теж, будь ласка, дуже вас прошу, почуйте мене, почуйте толкування цього слова. Як би це було сьогодні незручно і неприємно. Богородиця в Фатімі сказала про існування пекла. Так, людям не хочеться про це чути, людям хочеться чути про щось інше, про щось новеньке, про щось веселіше. Але ні, пригадаймо саме ці думки. Пекло, на жаль, є. Колись я чув про те, що коли будете проповідувати, не лякайте людей пеклом. Можливо. Можливо, колись це було потрібно, а можливо, сьогодні вже пора згадати про те, що, слухай, воно є. І про його існування слід нагадати собі, іншим. Нехай Боже Слово нас застереже, щоб найбільша трагедія людського життя за всю історію людства, пекло, щоб ніколи з нами не сталося. Амінь.